Доброго ранку, зараз покажу вам сніданок по-турецьки. Я зараз в хостелі, і ось тут такий чудовий сніданок входить в комплект. Хліб. Ось такі турецькі штуки намазки. Ось це, бачите, з какао і лісовим горіхом. Дві. Два види сиру. Оливки. І, звісно ж, турецький чай. Чудовій такій чашечці. Чай готується і підтримується на ось такій чудовій такою системою. Два чайники, один з заваркою, а інший з водою просто. У верхньому чайнику знаходиться заварка, а в нижньому чайничку знаходиться вода, яка постійно підтримується гарячою. Ну, смачного! Afiyet olsun! Сьогодні мій останній день в Трабзоні, і я познайомився з Йоганнесом. Привіт.
Привіт.
Він from, uh, from, <laughs> він з Австрії і подорожує на мотоциклі з Австрії до Австралії. Дуже крутий trip. І ми прийшли в мечеть Айя Софія. Назва така сама, як і в Стамбулі. І, схоже, це православна церква. Справжня черепаха. Круто.
Це найсмачніше піде в світі, яке я тільки їв. Підходить до завершення моє перебування у Трабзоні. Сьогодні ми з Йоханнесом були в Айя Софії і просто гуляли містом години три. Ось. А через менше ніж через, через шість годин я вже маю сісти в автобус і поїхати в місто Догубаязит, яке знаходиться за сорок кілометрів від іранського кордону. І вже звідти буду їхати в Іран. Ось так. На жаль, не потрапив я в Трабзоні на пляж, не скупнувся, хоча дуже хотілося. Думав навіть зараз поїхати, але тут п'ятнадцять кілометрів звідси їхати, невідомо як, і невідомо як потім повертатись. Та й речі мають висохнути ще якимось чином. Тож, буду наступного разу я вже купатися в Трабзоні, якщо колись приїду сюди. А так, моря доведеться чекати аж до Індії.
University. Turist.
Üniversite.
Yeah, no, turist. Spor. Yeah.
Yakıştı.
Yeah, spor.
Не дарма я взяв квиток не на ту дату, прийшов раніше вчора на автовокзал і тепер отримав шанс купатися в морі. Зараз зупинка автобусу по дорозі в Догубаязит. двадцять хвилин. І от є час спробувати якусь таку цікаву штуку. Це щось молочне, солодке із горіхами. З арахісом, схоже, меленим. Це щось типу топленого молока.
От я і приїхав в місто Догубаязит, яке знаходиться в сорока кілометрах від іранського кордону. І зараз іду в хостел, який знайшов на Google Maps. Сподіваюся, що там будуть місця. Хочу один день тут побути в цьому місці і завтра вже спокійно, нікуди сильно не поспішаючи, поїхати в Іран. В, в автобусі, який їхав з Трабзона, в якому я їхав з Трабзона, я познайомився з іранською сім'єю. Вони мені якраз пояснили, що скільки коштує, за скільки можна доїхати до кордону, потім від кордону до <coughs> містечка в Ірані і звідти вже взяти автобус. Ось. Дуже приємні люди. Єдині на весь автобус, хто говорив англійською. Позаду мене ви бачите гору Арарат. Висотою більше п'яти тисяч метрів, здається, вона. А оце місто, де я зараз, воно на висоті, знаходиться на висоті близько тисячі шестисот метрів. Тож, сподіваюся, що будуть місця. Пройшов двадцять хвилин по спеці, а то виявився не хостел, а жіночий ліцей. Тепер доведеться йти шукати готель якийсь. Засада. Думав лягти поспати на годинку. Ліг і виробився на чотири години. Зараз п'ятнадцять тридцять. Я тепер, мабуть, не встигну подивитися Арарат і з'їздити хоча б поближче до нього. Ось, красень такий. Правда, тепер хмарами затягнуло. Здається, там центр міста. Ось десь там. Замовив тавук шиш, а тут мені і салат, і сири, і чай, і ось таку велику, великий лаваш. Не знаю, як з цим впоратись, але впораюсь. Упс, я вже наївся салатом і цими штуками. І тут мені принесли основну страву. Виявилось, що я поселився прямо на окраїні міста. І тут місто насправді велике, тут купа народу. І центр немалий. Я вже десь півгодини йду, і все це місто.
А ще весь центр перегороджений поліцією, такими прям мішками з піском, різними іншими загорожами, тому що це місто знаходиться в трохи нестабільному регіоні, в якому діє така, я не знаю, чи це терористична, чи якась визвольна, чи як організація якась курдська. Так що тут може бути весело. Головне до поліцейських відділків не підходити ближче, близько, тому що між ними відбувається конфлікт між владою і цими угрупованням людей. А ось Арарат. Ще по дорозі в Догубаязит іранська сім'я порадила мені, показала на мої шорти і порадила одягти штани в Ірані. Але я так помічаю, що тут сорок кілометрів від Ірану і вже на мене дивляться так дивно, бо на вулицях взагалі нікого в шортах немає. Я знайшов звичайний міський дворик, там, де діти грають в футбол, або... але з чудовим краєвидом на Арарат. О, краса. Взагалі, якби ще не дроти. Не встигну я вже сьогодні нікуди до підніжжя Ararat під... поїхати, бо вже пів на шосту, а темніє тут швидко, схоже за все. Тому хочу знайти якусь терасу на якомусь будинку чи якомусь, на якійсь високій будівлі і звідти подивитися. Загалом місто виглядає так досить бідно. Ось, як бачите, багато таких от запущених будівель. Ось, напівспалених будівель. Ну, таких небагато, але є. Хоча життя тут кипить на центральних вулицях. Не можу налюбуватися на Арарат. Він просто чудовий. Бачите? А ще я вирішив, що перед Іраном мені було б добре поголити бороду повністю. От сьогодні цим і займуся. Цілий вільний вечір попереду. Просто в Ірані, якщо носиш бороду, значить ти підтримуєш владу. А влада там дуже релігійна. Ось такі справи, і тому я хочу бути ближче до людей. Тут на висоті тисяча шістсот метрів о шостій вечора вже стає холодно. А вночі буде взагалі до десяти градусів тепла. Ось я зараз повертаюся в готель, тому що, по суті, тут ніч-, нічого робити в місті вечорами. І буду монтувати відео, щоб ви вже завтра змогли подивитися. Мій готель. Бувай, борода.
Все, до Ірану готовий.